ЗАІБУРИХА – це про колективізм, про дружбу, про тепло, про, про те, що такі страви і, і, і на фронті можна готувати, в великому казані.
Так. Так.
У Рівному в ресторані «Бармаки» ми з легендарним місцевим кухарем Сергієм Холодовим будемо готувати, навіть не знаю, як і сказати, заїбуриха. Що за слово таке заїбуриха?
Є мисливці, є рибалки, є люди, які щось збирали в лісі. І коли всі хтось щось зібрав, вони збиралися біля вогнища, кидали все в один котел, в казан, і таким чином у них виходила страва. А все, що варилося в бульйоні, вони виймали і їли. Ну, кожна зустріч, кожна зустріч, вона йшла,
Давайте робити. Я, я зрозумів ідеологію. Це така, це страва колективна.
вона йшла з певними алкогольними. Страва колективна, так. А, хтось приносив птицю, хтось приносив рибу, хтось збирав гриби.
Так.
У нас сьогодні печериці, філе курки, те, телапія для простоти. Це просто філе, вже воно підготовлене. Я все підготував для того, щоб було набагато швидше. А, була зелень, а, а, різні прянощі. А я взяв фенугрек, шамбала. Це окрема історія <clears throat> про шамбалу. Вона дасть свій певний смак. І який смак, ви скажете? В першу чергу у нас вже є підготовлений бульйон.
Бульйон м'ясний, рибний.
Бульйон м'ясний. Потрохи буду його прогрівати. Риба у нас буде готуватися буквально п'ять хвилин. М'ясо буквально сім хвилин. Картопля у нас готується п'ятнадцять хвилин, двадцять, найдовше.
Найдовше, так що, перше картоплю.
Тому ми починаємо з картоплі. Так. Зазвичай, не знаю чому, дають, ну, свинина, яловичина, да, вона готується довше, її треба спочатку кидати. Ріжемо на кубики. Взагалі, ну, в давнину вони не різали там на ідеальні кубики, просто різали, як різали. Ну, в гастрономії, в ресторанах зазвичай це має бути ідеальний кубик для того, щоб було все гарно. Оці всі обрізі, вони йдуть в пюре, от в такі речі. А це ми
От я чесно скажу, я вдома не буду так робити. У мене ці всі обрізи підуть за їбуриху, щоб воно відповідало своєму звучанню.
зазвичай. Так, вони всі йдуть. Так, все правильно. Ну ми ж маємо подати гарно.
Ми, ми ж тут висока кухня в даному випадку.
Так. От, отакий кубик.
І сюди. Ще одну. Ну, а іншу ми не будемо, як ви кажете, заморачуватися і просто наріжемо цю, цю картоплю.
І все ж таки, звідки назва?
Звідки назва? З, з Волині.
Ну, що воно що означає? Корінь слова який? Я розумію, за це е, префікс, риха, іха це суфікс. А що виходить?
Бур.
Ко...
За і бур. <clears throat> Можна так ро, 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 ну, за. Ми можемо.
Коротше, кожен, кожен своє щось уявляє, так?
Кожен, кожен своє уявляє, це просто, ну, це назва страви. Тобто всі за одним столом. Хай буде так.
Ага. Хай буде так.
Далі морква. Моркву можемо нарізати от такими часточками.
А після за і чи за ї?
За і.
А, за і. Ну це вже трошечки е, лайтовий варіант, бо мене перелякало.
Так. Ви знаєте, коли ми тільки відкрили заклад, гості приходили і казали, нам оцей суп. Ми кажемо, який? Ну, оцей. Ну, який? Ну, вони хвилювалися, і їм незручно було це сказати, і ми за них говорили, і це якби в нормі. Тобто ми своїх гостей привчаємо до того, що це не якийсь там.
Ну ви їх позбавляли такої філологічної цнотливості, правильно?
Так, так. Цієї моркви буде багато, я дам менше.
От.
Трошки науки. Зазвичай беруть філе і ріжуть, але в, в курці є така плівка.
Так.
І нам її треба забрати. Вона застряє в зубах. І гості, і гостям це не, не подобається. І, і ми це маємо все зрізати. Ось так. І це вже чисте філе. Тут також нічого немає. І починаємо. Ми можемо знову ж таки нарізати будь-як. Кубик, трикутники, навіть за, за проханням гостя, навіть з сердечками.
Таке буває.
Суп кипить, зменшую трошки. Основна задача, коли вже готовий бульйон, кидати в киплячу воду. Чому? Тоді білок швидко згортається і нема такої піни зверху. Далі я беру рибу. Риба – це філе, але ще одна наука. Тут є кісточки, якщо хочете, можете спробувати.
Угу. Є.
І більшість, е, більшість людей не люблять рибу, тому що тут є кісточки. Зазвичай в ресторанах виймають пінцетами, я завжди, завжди показую простіше. Відрізали тут і відрізали тут.
Це
Це хребет такий виходить, так?
так, міжхребтова, міжхребтові кісточки. Їх вже нема, можете спробувати.
Нема.
Нема. Це кипить, через дві хвилини ми кинемо нашу рибу. Все дуже
Тут трохи є. Багато відрізав, так?
трохи так. З цього можна зварити е, якийсь бульйон.
Трохи багато. Щось я... Воно не пропаде.
Не пропадає. На кухні нічого не пропадає. Печериці смажимо просто на звичайній олії. Печериці вже я підготував, можна їх чистити, бажано їх почистити, особливо для запечених страв. Ці я також почистив. Нарізаємо ось такими крупними шматочками. Зазвичай всі спеції, вся зелень е, додається в саму страву. А, але гості не завжди це полюбляють, не завжди люблять чесник. Тому е, в ресторані ми зробили це все окремо. Ми наріжемо окремо всю зелень і покладемо, і вже будемо робити подачу окремо. Це бульйон.
Хіба кухня це не цікаво, а?
Так.
Тут...
Зазвичай до печериць можна додати шматочок вершкового масла. Тоді печериці більш проявляють свій аромат і смак. І, як я вже і казав, як я вже і казав, ми додамо спочатку оцю спецію. Небагато. Вона дасть свій певний аромат також.
Так, а що ж ми тоді додаємо окремо? Зелень окремо додаємо.
Зелень окремо.
Ага.
Це,
А спеції оці сухі, то в процесі.
це секретний інгредієнт.
Ясно. Так ми що, й не назвемо, що ми кинули сюди?
А в кінці, а так я ж уже казав, шамбала.
Оце шамбала, а, я, а, от, а то пажитник.
Так, це шамбала.
Чи шамбала є пажитник?
Е, е, шамбала це є пажитник. Пажитник, фенугрек більше на, називають зерна. А шамбала е, це вже листочки. Хоча це о, так.
Одна й та ж рослина.
Печериці у нас вже готові. Ми їх сюди всі скидаємо. А вдома можемо просто взяти ложку і спробувати прямо з кастрюлі. Але в аюрведі рахується, коли ви спробували, ви вже свої думки, свою енергію заклали в сам суп. Тому, щоб цього не відбувалося, Ми наливаємо в окрему мисочку і пробуємо.
Як з піалочки.
Так.
Слухайте, е, е, для мене це якась революція. А я скільки думок своїх передав своїм рідним, вони все про мене знають, тому що я просто пробую в каструлю попробую і все. А, а ось як треба, люди.
А більше, більше.
От, о.
Тобто на, на сіль він уже...
Треба лізти не ложкою ось сюди в каструлю готовий борщ чи, чи суп, чи юшку якусь, а треба налити окремо, окремо в піалочку, воно так і застигає легше. І отак куштуй. Інакше ти своїми думками поділишся і хто його знає, може якісь таємниці є.
Інший момент є, звичайна гігієна, тому що е, якщо потрапила слина, і коли суп ще е, кипить, тоді бактерії вб'ються. Якщо ви зняли з плити і більше суп кипіть не буде, а е, ложкою, на якій вже є бактерії, туди засунули, то за дві-три години суп може скиснути. І вся ваша робота...
Коротше, ми починали за ібурихи, а закінчили тим, що я тепер знаю новий для мене, принаймні, спосіб перевірки готовності страви.
Так.
Клас!
А, в принципі, що ми зробимо? Ми зробимо, ми перевіримо, чи готова у нас картопля. Так як я вже і казав, що а, курка і риба приготуються швидко. Як ми це робимо? Ми просто можемо перерізати ножем і, і, вона, і вона готова.
Готова. Я вже бачу, що готова.
Тепер поясню, в принципі, я можу вже його вимикати по м'ясу. Мясо готується, якщо до п'яти-семи хвилин, максимум вісім, особливо курка, воно буде м'яке. Як тільки перейде за десять хвилин, м'язи, структура м'язів, вона якби стане твердою. І тоді треба мясо варити за сорок хвилин, щоб мясо знову стало м'яким.
Ага, це такий лайфхак. То, то, тому, якщо, наприклад, мої рідні кажуть, що курка жорстка, я знаю, що вона варилася півгодини, то...
Ще п'ятнадцять хвилин.
Ага.
Якщо це курка для якогось салату, то бажано це мясо лишити в бульйоні, щоб воно захололо в бульйоні. Тоді буде більш соковите. От. Оце такі невеличкі тонкощі.
Клас!
Можна трішечки додати в кінці масла. Коли суп уже перестав кипіти, тоді масло надасть такого тваринного смаку. І він буде зовсім інакший смак.
Стільки секретиків, от я вже скільки років цим займався і все рівно нове відкриваю. А вам не шкода оце ділитися? Це ж, можна сказати, професійні якісь такі
Ні. А, так, це є професійно, але не, не, не шкода. Чому? Тому що чим більше ми віддаємо іншим людям, тим більше ми отримуємо. Я ділюсь своїми знаннями і зі мною діляться з інших сфер, іншими зна-, зна-, знаннями. А, зелень, так як я і казав, ми беремо всю зелень. Дрібно нарізати ми не будемо. І сюди. Ось так. Так як я і казав, деякі люди люблять часник. А ми подаємо відразу все окремо. Що робимо? Ось такий рух. Вже часник роздавлено і знову ж таки подрібнили. І от сюди. Отак.
шамбала.
Шамбала. Так, в самому кінці додам шамбалу. Я її отак підмішаю. Трохи прогріється. І зараз ви відчуєте аромат. Давати одну і ту саму спецію три рази при початку. Тоді продукти натягують аромат спецій. Всередині, на всяк випадок, і в кінці для того, щоб уже пішов сам аромат від запаху, який ви понюхали, і вже маєте смак усіх спецій.
Угу.
А тепер нюхаємо. Чим пахне?
м. Пахне полем.
Ще чим пахне?
Не знаю.
Грибами пахне?
Пахне.
От.
Так і грибами, і м'ясом пахне, і...
А от білі, якщо ви візьмем, якщо згадаєте запах сушених білих грибів, юшку, пахне?
Так. Ану. Так, пахне.
Я цю спецію відкрив, знаєте коли?
Угу.
А, готувалися баклажани без шкірки а, в сметані. Я кажу, що білих грибів зробили чи що? Кажу, ні, баклажани. А кажу, а за рахунок чого? А от дали шамбалу. Я для себе це одна із найулюбленіших моїх спецій. А, шамбала і ще одна кардамон. Дуже люблю.
Угу.
Ну, тут кардамона не треба. І так, всього потрохи. Накладаємо суп.
Ну що ж, Сергію, дякую. Мені здається, що усі ми стали свідками е, ну, не народження, а появи дива поліської кухні. ЗАІБУРИХА – це про колективізм, про дружбу, про тепло, про, про те, що такі страви і, і, і на фронті можна готувати в великому казані.
Так. Так.
Так що мож, можна покуштувати?
Звичайно.
Так, додаю трішечки зелені, так як я люблю. І тут є і м'ясо, і печериці. Божественно.
Дякую.
Я дякую. Я точно кажу, що це доїм. Зараз ми зупиняємося. Ви дружньо підписуєтеся на канал Костянтин Грубич і дякуєте нашим захисникам, дякуєте своїм рідним за те, що ми прожили ще один день і ми стали ближчими до перемоги. А коли перемога наді... е, настане, і цей ролик ми подивимося років там через кілька, будемо згадувати, що і такі часи були в нашій історії, а ЗАІБУРИХА залишиться. До побачення.
До, до побачення.